Добрий день, колеги.
Хрестовики, ні?
Під'їжджай, да. Добрий день, колеги. Рада вас вітати. Так, я бачу, що у нас є кількість для кворуму для початку комісії, тому я наголошую про те, що відкриваємо засідання постійної комісії Катлабузької селищної ради Ізмаїльського району Одеської області з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою чергової 57-ї сесії 8-го скликання Катлабузької селищної ради Ізмаїльського району Одеської області від 24 січня 2025 року. На порядку денному в нас 23 питання. Тому я пропоную першим питанням про порядок денний засідання постійної комісії Катлабузької селищної ради Ізмаїльського району Одеської області проголосувати та затвердити. Хто за, піднімайте руки. Хто? Так, одностайно. Друге питання порядку денного про порядок денний чергової 57-ї сесії 8-го скликання Катлабузької селищної ради Ізмаїльського району Одеської області. Пропоную теж проголосувати за це питання. Хто так? Так. Рішення прийнято. Третє питання наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Далаковій Валентині Петрівні. Прошу, доповідайте, будь ласка.
Так. Про затвердження технічної документації громадянки Далакової Валентини Петрівни за адресою селище Катлабуз, вулиця Соборна, 37. 37. 137. Отже, Рада вирішила затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж натури для будівництва і обслуговування житлового будинку. Загальна площа 15 соток, кадастровий номер 0296.
Є заява, всі документи, все в порядку.
Да, Так, все в порядку.
Чи є питання, колеги, по цьому питанню?
Що зроблено технічна
Пропонуємо тоді голосувати, хто за. Всі одностайно, виносимо питання.
Да, я можу, так, зачитувати, Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства
Так. Далі ви будете доповідати. Да, добре, давайте. Громадянці.
громадянці, так, Ганчева Валерія Дмитровича, громадянина. Так, отже, вирішили затвердити технічну документацію, припинити право постійного користування на 1 гектар, земельна ділянка площею 1 гектар, передати у власність громадянину Ганчеву та зобов'язати здійснити державну реєстрацію речового права.
Угу.
Так, все зрозуміло. Чи зрозуміло, колеги?
Да.
Немає питань, голосуємо. Хто так?
Немає питань.
Всі за.
Так, наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства громадянці Ганчевої Людмили Василівни.
Наступне. Угу.
Отже, Рада вирішила затвердити технічну документацію, припинити право постійного користування земельною ділянкою площею 1 гектар, передати у власність громадянці Ганчевій та зобов'язати здійснити державну реєстрацію.
Угу.
Это те же саме.
Да.
Це чоловік та жінка, да?
Пропонуємо голосувати.
Мешканці Катлабуха. Так, хто за?
Да.
Всі за. Наступне.
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особистого селянського господарства громадянки Далакової Марини Іванівни. Отже, вирішили затвердити технічну документацію, припинити право постійного користування земельною ділянкою площею 1 гектар та передати у власність громадянці Далаковій дану земельну ділянку та зобов'язати здійснити державну реєстрацію речового права.
<clears throat> Таке ж саме питання.
А
Те ж саме, да.
Все зрозуміло, так.
не можна було об'єднати, ну.
Ні.
Ні, не можна. За кожне питання треба голосувати окремо. Колеги, пропоную голосувати. Хто так?
Проголосувати, да.
Всі так, всі за. Наступне.
Так, наступне питання таке ж саме про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особистого селянського господарства Кірової Прасковії Гаврилівни.
Угу.
Отже, вирішили затвердити технічну документацію, припинити право постійного користування земельна ділянка площею 1 гектар, передати у власність громадянці Кіровій 1 гектар земельної ділянки та зобов'язати здійснити державну реєстрацію речового права.
Угу. Це мешканці теж Катлабуха, да? Чи ні?
Да.
Мешканці Катлабуха. Угу. Чи є питання, колеги?
Пропонуємо проголосувати.
Пропоную. Голосуємо. Так, всі за. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особистого селянського господарства громадянці Бур'ян Надії Іванівни. Затвердити технічну документацію із землеустрою, припинити право постійного користування земельною ділянкою площею 0,40 га. Передати у власність громадянці Бур'ян дану земельну ділянку та зобов'язати здійснити державну реєстрацію речового права.
Угу.
Пропонуємо проголосувати.
Старі Трояни, так, все
Старі
Угу.
зрозуміло, нема питань. Голосуємо.
Анжела Васильівна, ви, да? Угу. Всі за. Наступне питання.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, яка надана у постійне користування громадянці Наку Алі Леонідовні для ведення особистого селянського господарства. Отже, Рада вирішила надати дозвіл громадянці Наку на розроблення технічної документацію з метою подальшої передачі у власність за рахунок земель сільськогосподарського призначення комунальної власності. Орієнтовна площа земельної ділянки 0,45 гектарів. Вид цільового призначення для ведення особистого селянського.
Угу.
Розроблена технічна документація, да, Приозерна,
Приозерна.
Угу.
підлягає затвердженню на сесії.
Угу. Колеги, питання є? Немає?
Голосувати.
Да, голосуємо всі за.
Голосуємо.
Можете відповісти? Звичайно.
М.
Наступне питання, будь ласка.
Так. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, яка надана у постійне користування Хану Любові Трохимівні. Отже, вирішили надати дозвіл громадянці Хану на розроблення технічної документації з метою подальшої передачі у власність. Орієнтовна площа земельної ділянки 0,45 гектарів. Цільове призначення для ведення ОСГ. Розроблення технічної документації підлягає затвердженню на сесії.
Угу.
Це теж Приозерне.
Приозерне, да?
Пропонуємо проголосувати.
Вона раніше.
Голосуємо всі за. Наступне питання.
Так, про надання ФОП та юридичним особам у тимчасове користування.
Ні.
Так, Папук.
Ні.
Ви пропустили Папук.
11.
Снимается с повестки дня, да, вы
Знімається з порядку денного?
Там є невідповідність прізвища, і вони будуть звертатися до суду.
предоставили.
Угу.
Ага. Ну, ми маємо проголосувати про те, що ми не виносимо.
На сессии надо снять. Да.
Зняти да.
Так, да, знімаємо.
З порядку.
Так, хто голосує за те, щоб зняти питання з порядку денного? Всі за. Знімаємо. Наступне питання.
Про надання ФОП та юридичним особам у тимчасове користування земельних ділянок для ведення комерційної, виробничої та іншої діяльності на території Суворовської селищної, Суворовської селищної територіальної громади.
Угу.
Отже, надати у тимчасове користування земельні ділянки для ведення виробничої та іншої діяльності на території громади.
Перелічити самі товариства чи.
Ну, я не знаю, чи всі бачили, хочете почути, да, хто в нас не оформив земельні ділянки по населеним пунктам?
Желательно. Ну да.
Так, для ведення виробничої та іншої діяльності. Це ТОВ «Златин Клас», Катлабух, Суворовська агропромтехніка, Катлабух Ізвор, Катлабух, СПД Ілючів Іван Іванович, Катлабух, ТОВ громадянин Тончев Іван Іванович, Кернички, ФОП Дімітрова Євдокія Пилипівна, Кернички і Пожар СПД Пожар Георгій Якович, Приозерне.
Угу. Угу. Угу.
Так. Другий пункт. Надати тимчасове користування земельної ділянки для ведення комерційної діяльності на території громади. Це МПП «Ельф» Катлабух, ПП Юніком Юк Катлабух, СПД Далакова Надія Миколаївна Катлабух, ще одна Далакова Надія Миколаївна Катлабух, Унтілова Надія Федорівна Катлабух, ФОП Ілючів Іван Іванович Катлабух, ФОП Друмова Ірина Дмитрівна Катлабух, СПД Домініки Демідкова Ксенія Степанівна, Дімітрова Катлабух, Акрабова, да, Катерина Георгіївна Кернички, Чифлюклій Віра Васильівна Кернички, Нейчева Ганна Іванівна Кернички, Чимшир Наталя Павлівна Кернички, Чифлюклій Варвара Михайлівна Кернички.
А, Дмитро.
Так, СПД Тимошенко Євдокія Іванівна Кернички, СПД Тончева Марія Георгіївна Кернички, ФОП Ковальова Людмила Федорівна Острівне, громадянин Грекова Світлана Михайлівна Острівне, ТОВ Лад, да, <clears throat> Старі Трояни, ТОВ Лад Приозерне, СПД Гуцу Клавдія Георгіївна, так, Приозерне, СПД Бокончу Володимир Константинович Приозерне, Носач Лариса Пантелеївна Приозерне, СФК Родіна Приозерне, СПД Тарица Семен Павлович Приозерне і ФОП Гросу Олена Іванівна Нова Покровка.
В мене таке питання. А всі ці перелічені фізі юрліца, вони ведуть якусь там діяльність? Ну, вони всі працюють, там ж, ну, є там
Да.
Так.
магазини чи
Да, мы даже не
Да.
підприємства.
сняли, если кто-то там, по-моему, в Приозерном один закрылся в этом году. Мы его сняли, потому что не працює. А так все працює.
Всі працюють, тобто мають можливість
Да.
Да, я не знаю, кто это.
оформити, ну, земельну ділянку. Чому вони тягнуть вже не один рік, ми кожного року приймаємо це рішення.
Я думаю, кто это.
Кожного року. Хоча насправді, якщо оформити земельну ділянку, вони будуть платити, ну, менше.
Ну,
Меньше, конечно.
Да.
Под магазин.
Ну так, да.
нет такой фамилии у нас.
Там оренда буде менше. Просто треба оформити, ну, землю.
А там адрес есть?
Проект кадастровый номер и так далее, да?
Адрес посмотреть. Нет, кадастровых нет.
Ну да.
Звернення до селищної ради надати дозвіл.
Ну да. Передайте, ну, хто почув ваших там.
Это Влад, он элеватор.
Нехай вони вже оформлюють ці земельні ділянки.
Просто у нас арендует. Ну, Влад это в Килии. Хлебная будка, что у нас стоит.
Ну, хто власник, ну, хто там, хто орендує.
Ну, може оформити.
Ну, элеватор, килийский элеватор.
Элеватор, да.
Ну, так.
Производитель то же самое.
Да, то же самое элеватор.
Черпоны сняли.
Ну, тобто всі працюють наразі, так? Всі ведуть діяльність.
Да.
Далі по проекту.
Так, встановити плату за користування земельними ділянками згідно чинного законодавства у розмірі 3% від НГО для виробничої діяльності, у розмірі 3% від НГО для земель технічної інфраструктури та 6% від нормативно-грошової оцінки для комерційної діяльності.
Угу.
Катлабузькому селищному голови укласти договора сплати за користування земельної ділянки на 11 місяців з 1 лютого 2025 по 31 грудня 2025 року.
Угу.
Процентні ставки це ті ж самі, що в минулому році, чи просто так приблизно?
Нет, как в прошлом году.
Так і в минулому році в нас було 3,6.
Так.
І так і залишаємо, колеги, що скажете?
Так і залишаємо, да.
Да, и с помощью индексации 1,12.
Так. Большой прибыли не имеет.
Детей нету в селе, не детей, а людей нету, зарплаты нету, еще платить продажи.
Людей.
Ихний оборот.
Если еще поднимем, то они вообще.
Так пояснюйте, що якщо вони оформлять, то ще менше будуть сплачувати, ніж, ну, наразі з таким відсотком.
Ну,
Нехай вже оформлюють цю землю. Добре, тоді виносимо, голосуємо, виносимо на сесію, да, питання?
да. Так.
Хто за?
За.
Всі за. Наступне питання.
Так. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж Земельної ділянки, яка надана у постійне користування громадянці Нікольчевій Вірі Василівні для ведення особистого селянського господарства. Старі Трояни.
Мгм.
Отже, затвердити технічну документацію, припинити право постійного користування площею земельною ділянкою площею 0,40 гектарів та передати у власність громадянці Нікольчевій дану земельну ділянку площею 0,40 гектарів та зобов'язати здійснити державну реєстрацію речового права. Це дві земельні ділянки по 0,19 і 0,21 гектар. Да, це дві земельні ділянки поділені.
Потрапили в ці місцевості, де є кургани, і технічна проектна організація, вона розриває.
Да.
А, відокремили курган там межі
Да.
Да.
охорони.
Ну что, должно быть за две отдельно платить, да?
Да.
Да.
Ну, якщо там охоронна зона, да.
Не, ну она же уже сделала. Она же уже сделала техничку. Не, одну техничку.
А, ну.
Мгм.
Ну, ясно. Чи все зрозуміло?
Пропоную голосувати.
Так, так. Будь ласка, хто так, хто за, всі за. Наступне питання.
Про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером 0357 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Село Приозерне. Давайте зачитаю все по тексту.
Угу.
Отже, провести земельні торги з продажу права оренди. Село Приозерне за межами населеного пункту, земельна ділянка площею 5,19 га. Нормативна грошова оцінка становить 16 166 тисяч 35 гривень. В проєкті зазначено 8% стартова ціна лоту. Це 13 тисяч 282 гривні. Срок користування 10 років.
Мгм.
Дивіться, ця земельна ділянка вже вчетверте, напевно, виставляється на аукціон.
Аукцион.
Перші наші рішення були на 12% від нормативно-грошової оцінки, але зараз на даний момент НГО, дивлячись на минулий рік і на цей, то там десь 4 тисячі гривень вона виросла.
Мгм.
Ну, НГО збільшилося по всій території громади, тобто ну, немає різниці, в якому населеному пункті.
Да.
У нас взагалі відсоток 12% стоїть для всіх ділянок на аукціон. Це прийнято таке рішення.
Не.
Ні, такого рішення немає.
І що ні?
Рішення немає.
Стартова ціна і відсоток від нормативно-грошової оцінки визначається, да, на сесії.
Не меньше 8.
Це просто пропозиція.
Ви хочете сказати, що в нас є аукціони проведені з меншою ставкою, менше 12%, всі з
Конечно.
Ну да.
12. Хіба ні?
8% есть.
Да. Є. Ну, дивіться, були 12, чого ми виставляємо в четвертий раз цю земельну ділянку. А вона обробляється в Приозерному взагалі?
Да?
Ну,
Ну так,
Я не знаю.
Да, обробляется.
ми
Кто обрабляет?
там або Носич,
Носич обробляє.
Или топор.
або Топор.
Георгій Георгійович казав, що там Носич, да? Коли ми останній раз питали, він сказав, що Носич так і обробляє.
Да.
Да, не платять, обробляють. Або з цим треба щось робити і щоб вони не обробляли, якщо дана земельна ділянка не піде на аукціон, або влаштовувати аукціон. Ну.
Хоть что-то.
Ну, я думаю, що треба викликати поліцію, їхати туди, з'ясовувати, чи там вона обробляється, чи ні.
Тому дивіться, тут
Нехай ну, звертаються в прокуратуру, що там самозахоплення земельної ділянки, штраф накладається, ну, так не можна теж.
Но если в четвертый раз выносим на аукцион и никто не.
я спілкувався з тими, хто подавався на аукціон.
Ну, нам... Угу.
Там подавалась Носич і один раз, а другий в перший раз Носич подався, другий, третій ніхто вже не подавався. Спілкувався з фермерами, вони сказали, що 12% від нормативно-грошової оцінки це дуже дорого для цієї земельної ділянки.
Забагато.
Да.
Так давайте оставим на 8 и.
Там нема такого врожаю, щоб такі гроші платити. Ну, це залежить від спроможності, звичайно ж, фермера. Ну, ось два рішення. Або аукціон, або щоб контроль за тим, щоб її не використовували.
Мы сейчас не можем. Мы можем сейчас, ну, на время как-то небольшое?
Можемо чи не можемо? Не знаю, тут...
Ну, тоді земельна ділянка буде просто пустою.
Вони не пустують, вони обробляються.
А таких земельних ділянок ще три.
Тому питання, що вони обробляються, нічого не платиться.
І нічого не платять. Так.
Хоча ця людина, коли почався військовий стан, він приходив до нас до ради, пам'ятаєте, він заключав тимчасовий договір, і ми тоді сварився з родиною, да, чи з ким він там сварився, і він відстояв своє право, і все ж таки ми надали йому, да, ну, тому що він обробляв до цього ці земельні ділянки.
На рік. Да, но родина не подавалась.
Ми віддали, чи хтось інший, Дакулі, як другий називається? Ні.
Дякую.
Дакія подавався. Він хотів. І зараз він не хоче брати через аукціон, ну, такі умови законодавства, він по-іншому він не може взяти в оренду ці земельні ділянки.
Чи це він спеціально робить? Ну, якщо ніхто не наказує за самозахоплення, чому ні? Можна і так обробляти, нічого не платити.
Ні, ну ви, а що він спеціально робить? Ну ніхто ж не заявляється більше.
Ну, тому і не заявляється.
Чому?
Ну, тому що навіщо, якщо я можу і так обробляти землю, нічого не
Ні. Так может же
Нет, а
сплачувати?
кто-то другой заявиться, да?
другим же он не мешает делиться.
Как он мешает остальным?
Не знаю, я...
Кто захочет, он не будет его спрашивать.
Може, є домовленість якась, що ніхто не претендує, тому що знає, що він там обробляє. Тут можна по-різному міркувати, я не знаю.
Повірте, если б там была хорошая земля, там бы они не смотрели на вот это, на такие умови.
Ну, наскільки я розумію, там, ну, непогана земля, тому що Юрій Георгійович казав, що там, ну, нормальна земля.
Да, там нормально.
Так? Нормально.
Если эти 5 гектаров, которые идут, бывшая теплица, да, в сторону Килии, по
5 і, да. Да.
Не знаю точно, да.
правой стороне, там хорошая земля.
5 і друга ділянка, скільки там було гектарів? Ну, я не пам'ятаю.
Там їх три.
3.
Да, там три делянки.
5, 6,
4.
Мгм.
5, 6 і ще одна 8.
Просто туда из круглой никто не зайдет.
Якщо знизити просто відсоток з 12 на 10, і на 8, і на 12.
Потому что вот эти кусочки.
Якщо на 12 занадто дорого.
Но они рядом.
Ні, 12 это забагато.
Они не рядом.
10% как раз нормально.
Добре, відсоток будемо тоді обговорювати на сесії, а питання треба, ну, виносити.
Винести, да.
Так? Тому давайте пропоную голосувати, чи виносимо це питання.
Да. Да.
Всі за. Наступне. Те ж саме, да?
Те ж саме.
На іншу ділянку.
Да. Земельні торги. Загальна площа земельної ділянки 6,26. Нормативна грошова оцінка 215 420 гривень. Проект стартової ціни лоту відсоток 8%.
Угу.
Це 17 233 гривні. 10 років оренди.
Те ж саме. Виносимо на сесію.
Голосуємо. Всі за. Наступне.
Також про проведення земельних торгів. Площа земельної ділянки 8,23. Нормативна грошова оцінка 283 709 гривень. Стартова ціна лоту це 8% від нормативної грошової оцінки, це 22 696 гривень.
Угу.
Не.
І теж на 10 років.
Виносимо.
Да, виносимо на сесію.
Голосуємо. Всі за. Наступне питання.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, яка надана у постійне користування громадянці Балабан Іванні Федорівні. Отже, Рада вирішила надати дозвіл громадянці Балабан Іванні Федорівні на розробку технічної документації з метою подальшої передачі у власність. Орієнтовний розмір земельної ділянки 0,40 га. Цільове призначення для ведення особистого селянського господарства.
Угу.
Угу.
Соціальна сфера.
Ну, тут все
Пропоную
Это старый Троян.
зрозуміло, да?
проголосувати.
Старий Троян.
Голосуємо. Всі за.
Угу.
Наступне питання.
Ну, це те ж саме.
Так, про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, яка надана у постійне користування громадянці Карайван Наталії Миколаївні для ведення особистого селянського господарства. Отже, вирішили надати дозвіл громадянці Карайван на розроблення технічної документації з метою подальшої передачі у власність.
Угу.
Орієнтовний розмір земельної ділянки 0,40 гектарів.
Кожний рік?
Дана розроблена технічна документація підлягає затвердженню на сесії.
Угу.
Да.
Все зрозуміло, колеги?
Пропоную проголосувати.
Так. Голосуємо всі за наступне питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянина Мірчева Дмитра Михайловича.
Михайлович.
Угу.
Так, село Старі Трояни.
Угу.
Отже, затвердити технічну документацію землеустрою для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Мірчева. Площа земельної ділянки 2,8 гектара із земель колишнього КСП Трояни.
Угу.
Наслідство, да.
Да. Виділити в натуру та передати у власність громадянину Мірчеву 2,8 гектарів. А також зобов'язати громадянина Мірчева зареєструвати право власності на земельну ділянку та використовувати земельну ділянку згідно чинного законодавства.
Угу.
Це спадщина.
Голосувати, да, наслідство, да.
Да? Все.
Голосуємо.
Пропонуємо проголосувати.
Угу. Всі за. Наступне питання.
Так, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером 1067 приватної власності громадянина Дончева Олександра Григорійовича, цільове призначення якої змінюється з для ведення фермерського господарства на для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Угу.
Отже, вирішили затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером 1067 приватної власності громадянина Дойчева на зміну цільового призначення з товарного з фермерського господарства на товарне сільськогосподарське виробництво.
Зміна цільового призначення.
Да. Зміна цільового призначення. Та змінити цільове призначення земельної ділянки.
Так, да. Все зрозуміло, колеги, так?
Пропоную проголосувати, да.
Голосуємо, так. Всі за. Наступне питання.
Також про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером 1068 приватної власності громадянки Донченко Світлани Олександрівни, цільове призначення якої змінилося із земель фермерського господарства на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Угу.
Отже, вирішили затвердити проект зміни та змінити цільове призначення. Загальна площа земельної ділянки 3,64 гектари.
Угу.
Те ж саме.
Таке ж саме, да. Голосуємо.
Да, пропоную
Да.
Так, всі да, виносимо.
голосувати.
Наступне.
Також про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером 1065 приватної власності громадянина Малем'ян Миколи Івановича, цільове призначення якої змінилося з для ведення фермерського господарства на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Вирішили затвердити проект зміни та змінити цільове призначення громадян земельної ділянки з кадастровим номером 1056 площею 3 гектара 64 сотки та зобов'язати громадянина здійснити державну реєстрацію речового права на дану земельну ділянку.
Угу. Все зрозуміло, да, колеги?
Пропонуємо так проголосувати.
Пропоную голосувати. Всі за. Наступне питання.
Так, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером 1591 приватної власності Ющенко Софії Іванівни, цільове призначення якої змінилося з земель для ведення фермерського господарства на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Вирішили затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, змінити цільове призначення земельної ділянки громадянки Ющенко, кадастровий номер 1591, загальною площею 2,19 га та зобов'язати здійснити державну реєстрацію речового права.
Те ж саме пропонуємо проголосувати.
Те ж саме.
Так, колеги, хто за? Всі підтримують, всі за. Це було останнє питання порядку денного нашої комісії, тому я дякую всім за присутність, за участь. На цьому комісію оголошую завершеною.
Да.
Вас увеличишь.